Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. У цьому відео я хочу розвіяти міф про те, що спілкування з психологом – це не лише про серйозні проблеми. Насправді це турбота про себе та про своїх близьких. І сьогодні я познайомлю вас із нашою сімейною психологинею Аллою Станіславівною Гуртавцевою. Все почалося багато років тому, коли мій молодший син Лук'ян після перегляду відео про астероїд почав боятися виходити на вулицю та лякався різних звуків. Це було ще до війни, десь приблизно 10 років назад. Саме тоді Алла Станіславівна допомогла нам впоратися з цим страхом. Згодом ми звернулися до неї з питанням щодо моєї донечки Єсенії. У неї були деякі, можна так сказати, нестиковки з вихователем у садочку. Вони заставляли її їсти все те, що їй давали. Відповідно, вона стресувала. Також у неї ще було мінімальні такі проблеми з мовленням. Ми побачили, як сильно покращується стан дітей після того, як вони почали працювати з психологом. Ми почали регулярно проводити профілактичні також зустрічі з Аллою Станіславівною. І вона нам допомагала насамперед виявляти тривогу та давала поради, як з ними працювати. Результати не змусили себе чекати, діти стали спокійнішими, наші стосунки покращилися і ми навчилися краще один одного розуміти. Коли почалася війна, діти виїхали до Польщі до старшого сина Андрія. Я був мобілізований, дружина виконувала свій військовий обов'язок. Це важкий час Алла Станіславівна підтримала нас і дітей. Я її під час спілкування називаю мій світлий ангел, тому що вона дійсно принесла в нашу сім'ю та далі приносить. Працюємо зараз також із нею. Тільки тепло, світло і свої теплі поради надає за кожним нашим запитом. Там в СМС навіть, можливо, інколи спілкуємося, тому що не завжди виходить вийти на зв'язок. Тому мій світлий ангел нам дуже, дуже, дуже допоміг. Ми, саме головне, зберегли свою психологічну рівновагу. Дуже вона помогла старшому синові Андрієві, тому що на той час він дбав про двох неповнолітніх дітей. Можна ще сказати, також був дитиною, йому було тоді тільки 19 років, тому вона також з ним працювала, тому що було важко всім. І нам тут на війні, і відповідно дітям там далеко від нас. Ну і Андрію, який на той час їх заміняв і маму, і тата. Тому велике вам дякую, Алла Станіславівна, ще раз за ту роботу, яку була вами проведена і проводиться зараз. Моє переконання, психолог – це не лікар для хворих, це друг, наставник, який допомагає знайти ресурси і рухатися в правильному напрямку. Зараз мало бути коротке інтерв'ю з Аллою Станіславівною, але так як в неї дуже щільний графік, в неї не вийшло записати його. І я <laughs> плекаю надію, що воно відбудеться, я вам презентую його пізніше. Також хочу поділитися тим, що в подальшому я запишу свій досвід в роботі з психологом в частині, що стосується сімейної кризи, трансформації стосунків і, відповідно, трансформації себе. В інтернеті дуже мало такої інформації, особливо, що стосується чоловіків, досвіду, як з цим працювати. Тому підписуйтесь на мій канал. Попереду багато щирих, теплих історій.